Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Любі друзі, зараз я надаю мікрофон пану Юрію. Е, Послухайте уважно, е, він з Росії хоче сказати вам свої теплі слова. Прошу, Юрій.
Ну и бедно. На Укра... Это українська вишиванка.
Дякую, дякую. Yurii Shulipa, громадянин Російської Федерації, керівник Асоціації автовласників Росії. Що я можу казати в цю хвилю? Ця війна, яка зараз відбувається, вона не йде між росіянами і українцями. Це війна, зрозумієте і запам'ятаєте назавжди, що це війна йде між Володимиром Путіним, його холуями і всім цивілізованим світом. Оце і є війна, що е, плани Володимира Путіна – це анексувати не тільки Україну, а всі країни е, Сходньої Європи, які, е, які не знаходяться в, е, під, під захистою НАТО. Це е, він так бажає. Але, е, рідні мої українці, тільки ви зараз можете його зупинити, що е, росіяни мають надію тільки на вас. Ми не можемо його зараз ніяк зупинити. Він е, зробив таку систему влади, при, при якій він е, буде там знаходитися назавжди, знаходитися до, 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 досі, поки він не загине.
Е, Це, це так, і тільки ви можете зараз його е, затримати. Що ви зараз повинні? На мою думку, ви зараз повинні е, робити загіни самооборони, вступати в армію, підтримати армію, Національну гвардію, всі е, задійствувати е, структури е, проти російської агресії. Е, Це перше. Тих терористів, які зараз е, є в Сходній Україні, на Донеччині, Луганщині, їх всіх треба знищити. Знищити обов'язково.
Обожаєте? То йдіть сюди.
Тому що це бойовики російські, з російських, російські діючі військовослужбовці.
Ідіть. Відійдіть звідси. Відійдіть звідси тоді.
І, і ще раз повторюсь, вся надія, вся надія у росіян зараз тільки на вас.
Ідіть звідси, як ви обожаєте Путіна, йдіть туди. Так а чого?
Я вважаю, що Україна переможе і зупинить путінізм десь.
А чого ви? Чого ви Путіна свого тут?
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякую, Юра. Юрію, дякуємо Юрію Шуліпі. Е, майже Шулика. Е, справа в тому, що е, за гарні, за вірні, мудрі слова. Ми це знаємо. І знаємо, яка на нас відповідальність на українцях. Тому що весь світ дивиться з надією на нас. Дивляться не з метою швидше допомогти. Допомагати вони можуть тільки тоді, коли ми будемо здатні відстоювати своє. А люди, народи заявили у всьому світі, що вони нас підтримають. Тому при тій величезній відповідальності ми знаємо, ми стоїмо тут уже п'ятий місяць,
Не п'ятий, а шостий.
і ми показали, що і це було при тій владі до революції, під час великого столичного Майдану у нас був тут наш Січеславський, час від часу ми проводили багатотисячні мітинги тут, і ми тепер стоїмо, і ми підтримуємо. Зараз серед нас молоді мало, не тому, що вони не з нами. Молодь, юні хлопці зараз на блокпостах ночі чергують. Ці блокпости по всіх вулицях і на в'їздах у Дніпропетровськ. Січеслав. Слава Україні!
Героям слава!
Да. Будь ласка, лампадки візьміть. Зараз ми вшануємо пам'ять Небесної Сотні, всіх, хто вже загинув. Традиційно зараз ви візьмете лампадки ось там, біля Сережі Нагаяна.
Ці лампадки поставити, а в цей час буде лунати жалобна мелодія.
А де ти остановився?
А я у мене десь друзі, я на Запорізькому службі.
Є, є, ти будь осторожна, тому що я не вижу середину. Один
Та ні, у мене десь є.
є де в тебе.
А що, хто, хто тут, як, яку злочину роблять?
Та є, є, є. Ну, в общем, поговоримо.
Ну, давайте, знаєте, як, як зробимо? Ви мені скажіть, будь ласка, свій телефон, зміняємося.
Мій телефон я дам.
Де, де ваш?
Та там, там.
Що? Ну, у нас э, честное, честное телевидение, вот, я сам на этом
Ей, плине кача по тисині, плине кача по
газета, Евромайдан. Когда выложу, хотя бы написать ну, это
Всі телефони там.
Но общественное телевидение, это оно и в Фейсбуке есть, там
тисині.
Нет, это Украина, у меня
просто.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя,
Телефони, прізвище моє і адреса моя.
не лай мені.
Ну от я зараз пошукаю, у мене тут були.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш
Там не переживай.
Ручка є, ручка.
ми в злу годину.
Дайте мені ручку, я вам сьогодні побили. Зараз я знайду.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Зараз я не знайду
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Будь ласка, скажіть, ви по національності хто, росіяни?
Хто ж ми буде брати
Дуже приємно з вами.
хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Це український номер не дуже рідко користуюсь, тому що я забув.
Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде.
Ні, ні, ні.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ну, трошки там.